Усик неодноразово доводив, якщо він вже раз з кимось боксував вдруге, йому буде легше. І різниця між першим і другим поєдинком із Дюбуа в тому, що тепер Дюбуа повірив у себе. Він став впевненішим, вірить у свій табір, у своїх тренерів. У першому бою він був як новачок за кермом. Але проблема з Усиком у тому, що якщо ти з ним б'єшся хоча б раз, він завантажує твій шаблон. Так було з Джошуа, хоча той у реванші був кращим, Усик виглядав ще впевненіше. Так само і з Ф'юрі. Другий бій, на мою думку, був легшим для Усика, ніж перший. Я гадаю, він з тих бійців, які підуть із боксу до того, як почнуть програвати. Цей бій привертає увагу, але думаю, Усик може зупинити Дюбуа не одним ударом, а накопиченням постійного хитрого тиску. Знання – це сила. Дюбуа знає, хто такий Усик, і Усик знає, хто такий Дюбуа. Усик довів, що він вміє мислити в рингу та змінювати план бою на ходу. У тому бою, коли він впав, він розумно використав момент, витягнув час, відновився і виграв. Мій прогноз, що Олександр зупинить Дюбуа до фінального гонгу.